Джейкобс.
Marlin over at J.
Це Кріс Марлін з Джей Ті Марлін.
Марлін?
Так, він мій батько.
So my associate tells me you're interested in one of
І моя мати.
Мій колега каже, що ви цікавитесь нашими акціями.
our stocks.
Ваша дружина на третій лінії.
Я передзвоню. Так, здається, це цікаво.
Цікаво?
Might be.
Цікаві компанії не продають свої акції за такими цінами, лікарю Джейкобс.
Might be doesn't sell stocks at the rate MSC is going
Ці акції дуже активно купують.
high volume.
Все одно я маю порадитися зі своїм брокером.
That's great, Doc, if you want to miss yet another opportunity here and watch your colleagues get rich doing clinical trials.
Тоді спостерігайте, як ваші колеги багатіють, отримуючи гранти на клінічні дослідження. Тоді не купуйте акції, а просто покладіть слухавку.
Зачекайте, я цього не казав. Я просто хочу поговорити про це трохи більше.
Honestly, Doc, I don't have the time.
Чесно кажучи, я не маю часу. Акції летять вгору. У нас усі втрачають розум.
Whole firm's going nuts. Hold on, let me open up the door to my office.
Я відкриваю двері свого кабінету.
О, господи, господи, Боже!
See that, Doc? That's my trading floor.
Чуєте, лікарю?
Now I have a million calls to make to a million other doctors who are already in the know.
Ось так йде торгівля. Я маю зателефонувати мільйонам інших лікарів, які дійсно цікавляться акціями. Я не маю часу розказувати вам зараз про акції, вибачте.
Гаразд, гаразд, я згоден.
Now, since you're a new account, I cannot go any higher than 2,000 shares.
Оскільки ви новий клієнт, я не можу купити більше 2000 акцій.
I'm sorry.
Вибачте.
2000? Ви збожеволіли?
Are you nuts?
Це більше, ніж я збирався купити.
That is way beyond what I was.
2000?
Jeez!
Господи.
Listen, I'm curious. Why can't you?
Послухайте, а чому ви не можете продати мені більше?
Ми починаємо з малих обсягів.
Well, we like to establish a relationship with our clients on something small.
Спершу я зароблю для вас гроші на невеликій сумі, а потім ми поговоримо про наше майбутнє співробітництво.
On this small trade, and then we'll talk business.
Спочатку з малої суми.
That sounds good.
Звучить непогано.
Give me the 2,000 shares.
Купуйте для мене 2000 акцій.
Done.
Домовились.
You sure you can't do any better on this one?
Ви впевнені, що не зможете продати мені більше?
Jacobs, I can. I'm sorry.
Вибачте, лікарю Джейкобс, я не можу.
All right, we'll start with this trade then.
Нічого, це лише початок.
Great.
Чудово.
I promise we'll swing for the fences on the next one.
Обіцяю, ми заробимо великі гроші на наступній операції. Бажаєте, щоб ми надіслали підтвердження в ваш офіс чи додому?
To your office or your mansion?
Дуже смішно, містере Марлін.
Let me put my secretary on, and she'll take down your info.
Секретарка запише ваші координати. Приємно було з вами спілкуватись.
It was a pleasure doing business with you. Done and done.
Справу зроблено.
So, why'd you put a max on his money?
Чому ти встановив ліміт?
Що?
Huh?
Why'd you put a max on it?
Чому ти встановив ліміт?
You didn't tell my work?
Ти не розказав йому, як ми працюємо з новими клієнтами? Він практикант, йому не треба знати всі подробиці.
Make sure he shows you the He's too busy calling
Він повинен розказати тобі все. Він зайнятий дзвінками до свого букмекера, кляті євреї.
it. Hebrews always looking out for themselves and never the trainees.
Завжди думають про себе, а не про практикантів.
Why don't you go back to Little Italy?
Чому б тобі не повернутися в свій італійський квартал?
Why don't you go make me a latte, dreidel boy?
Чому б тобі не приготувати для мене лате?
Abrams, put me up on the board.
Абрамсе, підійди до мене. Я вирішив перевірити, чи він не скупий.
The reason I is in case he's a tight.
Ми купимо акції від його імені.
So we're going to go ahead and front the money for this.
Якщо він і тоді не надішле чек, акції залишаться в мене.
And if he doesn't send a check, I'm the one holding the bag. Follow me?
Розумієш?
Так.
Last commission month, I got Jim $1 million ticket.
Минулого місяця хлопець з команди Джима виписав рахунок на $1 мільйон.
Stock was down 3.5 points by settlement.
Коли він отримав гроші від клієнта, акції впали на 3,5 пункти.
$1,000 hit. You know how much that hurts?
Хлопець недоотримав 250 тисяч доларів комісії.
Besides, our first sale just got some appetite.
Уявляєш?
If he's a whale,
До того ж, перша угода підігріває зацікавленість.
Right.
Якщо він великий гравець, а він схожий на нього, я зірву великий куш.
Який куш?
A rip, commission.
Комісійний?
That's why we work.
Тому ми тут і Працюємо. Ми отримуємо величезні комісійні.
Я все одно нічого не розумію.
Дивись.
A $2 which is unheard of anywhere on Wall
Тут ти отримуєш 2 долари комісійних. Про це навіть мріяти не можна на Уолл-стріт.
Street, means that we walk away $2 every share we sell.
Ми отримуємо по 2 долари за кожну продану акцію. Це гарні гроші, непоганий шанс заробити.
It's opportunity. Jesus, Greg, you somewhere where the bathroom is at?
Господи, Грегу, ти хоч щось розказав йому про нашу роботу? Сете, я ж показав тобі стіл Кріса?
Do something with this one.
Чекай, але як Майкл може собі це дозволити?
Couldn't tell you.
Не знаю.
Дивно.
If he's doing it, he's making money.
Якщо він це робить, це означає, що він заробляє на цьому гроші.
Point is, service your client right, and you'll be back for more.
Не забувай, якщо правильно обслуговуватимеш клієнта, отримаєш сповна.
Show him a 3% return. I trust you to watch his
Забезпечуємо 3%